Продовжують ошукувати. В останні декілька місяців все частіше люди стають жертвами шахраїв. Тепер через зростання попиту на генератори. Потрапивши у пастку до аферистів, можна втратити десятки, а то й сотні тисяч гривень. Детальніше у наступному сюжеті.
Сьогодні товар номер один в Україні – генератор. Тисячі людей уже придбали це джерело енергії. Втім, чимало споживачів через таку покупку стали жертвами шахрайських дій.
Перш за все, е, людину повинна насторожити поняття е, зразу завдатка. Якщо при спілкуванні е, особа шахрай, шахрая е, пропонує відразу скинути, з- з- сплатити завдаток або скинути коштів за купівлю-продаж генератора, це вже поняття є шахрайство. Деколи під час спілкування е, псевдопродавець пропонує людині навіть скинути договір, представляється юридичною організацією, скидає ксерокопію цього договору, е, також просить людину зі своєї сторони підписати. В подальшому, коли коли людина підписує цей договір, е, шахрай пропонує особі о- оплатити на банківський рахунок реквізити, надані в договорі, або пропонує на банківську картку закинути ту чи іншу суму коштів.
Нещодавно пан Владислав вирішив придбати собі генератор. Чоловік навіть не підозрював, які наслідки матиме ця покупка. Невисока вартість та хороша реклама. Ось що привабило прикарпатця.
Моє око впало на, а, на низьку ціну. Я нею зацікавився, і коли ми списалися з продавцем, а, я йому зателефонував, ми домовилися про предоплату. А, По-інакшому продавець не хотів працювати.
Скинувши ці кошти, чоловік зрозумів, його ошукали. З того часу псевдопродавець не виходить на зв'язок.
Він просив а, сорок відсотків передоплати. А, Середня ціна зараз а, генератора коштує шістдесят-вісімдесят тисяч, такий, який мені потрібен був генератор. Я йому скинув цю суму а, по реквізитах, які він мені надіслав особисті повідомлення, і все. Ось. І більше на зв'язок а, зі мною не виходив.
Уберегтися від такого виду шахрайства все ж можливо. Потрібно лише дотримуватись правил інформаційної гігієни, каже Тарас Мороз.
Не перераховувати будь-які кошти будь-кому. Під час огляду впевнитись в тому, що це генератор чи будь-яка річ відповідає тим вимогам, які е, особа хотіла отримувати, е, здійснити оплату е, готівкою, наложним платежем так званим. В подальшому не переходьте за невідомими посиланнями, тому що може бути створено в інтернеті багато різних сайтів для того, щоб заповнити анкету. В подальшому з вами менеджер с- спишеться та е, ви отримуєте замовлення на поставку генераторів. В подальшому не вказуйте такі на таких сайтах будь-які реквізити, тому що цей сайт може бути відразу як і шахрайським, так само і може бути фішинговий, створений е, з метою отримання будь-якої інформації.
Якщо ж ви потрапили у пастку до шахраїв, одразу зверніться до правоохоронних органів.